Мене звати Олена, я один з працівників нашої великої та такої неймовірної компанії «SvaStone». Мені 32 роки, народилася я у місті Київ, в нашому гарненькому неймовірному місті.
Мене звати Ярина. Точніше, мене звати Ірина, а всі мене називають Ярина. Про себе можу розказати багато чого. <laughs> Але так, щоб коротко, то я дуже життєрадісна, цілеспрямована людина. Мабуть, ще самостійна.
Мене звати Наталія, я працюю в компанії «SvaStone» трошки більше 7 років, дружина військового, маю донечку.
Мене звати Рубцова Ірина, я займаюся виробництвом одягу. У мене власний цех по виготовленню одягу. Ми працюємо разом з командою «SvaStone».
Обожнюю нашу компанію. Знаєте, коли ви приходите на роботу, ви не відчуваєте, що ви на роботі. Ви приїхали туди, де ви бажаєте бути кожного дня, кожної своєї миті.
Зі SvaStone мене пов'язує все. Тобто SvaStone – це стиль життя мого.
Це стиль життя і коло спілкування, в першу чергу. SvaStone в моєму житті з'явився трошки пізніше, ніж всі ті люди, які мене з ним поєднують.
Я стояла у істоків створення цього бренду. Це було як, не скажу, що це як хобі, воно приносило мені задоволення. Мені не треба було це не заради грошей, це заради задоволення. В принципі, воно будь так і залишилось. <laughs> І зараз, мені здається. Тому життя, SvaStone, робота – це все як одне ціле. Не можу відокремити це.
З 16-го чи з 17-го року. У 2010 році відкрилася ця компанія, і потім з часом, да, я вже дізналася від своїх друзів і почала також носити їх.
SvaStone від самого початку, його ідея, його ціль – правильне виховання молоді, мабуть, нагадувати людям про цінності, знову ж таки, які повинні бути у справжнього українця, який повинен шанувати своїх предків, своїх батьків, в тому числі, да, своїх богів, вчитися, прагнути до досконалості і вибирати сторону добра завжди. Тобто SvaStone – це посил, да, людям, що от треба так робити, і тоді наша країна зміниться.
Окрім роботи, ми ще товаришуємо сім'ями, назвемо це так. А ми спілкуємося з Ірою, з їхньою донькою. Мій чоловік спілкувався тісно з Арсенієм. Тобто, звичайно, у нас дуже схожі, ми зійшлися на цьому, дуже схожі погляди на життя, на Україну, на взагалі сімейні цінності і так далі. Тому навіть чайна церемонія Льоша з Арсенієм полюбляли. Ну, Арсеній, коли приїжджав в гості, то так, вони чаювали. Це прикольно. Ну, це класно наблюдати зі сторони. Збирається чоловіча компанія, всі так чайочок. Чайна церемонія – це така річ, до якої треба, напевно, дорости, дійти. Один із учасників команди, Любомир Борода, він займався чаєм і різними аксесуарами для чая. Всі так тісненько, класно дружили, і чай, чайні прилади всі брали у Любомира. Ну, свій до свого по своє. Отак оце звучить.
І воно працює. Враховуючи, що з початком повномасштабки чоловіків в повсякденному житті стало значно менше, у мене всі жінки, в цеху працюють реально жінки. Одні жінки, швеї – це жінки, закрійники – жінки і так далі. А щоб ви розуміли, працюємо ми з матеріалом, який в рулонах по 25 плюс кг. Від 20 до 27 кг. Це 1,80 м на десь 40 см в діаметрі і вага. То коли мене питають, ти так любиш спорт? Я говорю, я просто хочу бути здоровою, тому що ти іноді робиш речі, які ти не маєш робити. Але ти робиш їх, тому що нема чоловіків поруч, все, всі воюють. <laughs> І ти змушений це робити.
У нас є дуже чудове відео «Маніфест», яке раджу всім передивитися, да, де всі наші цінності проговорюються.
Принципи, яким слідує бренд, це патріотизм, це стійкість і оборона держави, традиційні цінності сімейні, такі як виховання дітей і збереження нашого генофонду. Це одна з таких основних.
Не втратити цей український дух свободи і пронести його, і передати його нашим дітям. Мені взагалі здається, що людина, якій чужди цінності, які сповідує SvaStone, да, вона просто не може там працювати, не зможе. Можливо, вона прийде, да, в нашу команду, але не зможе там залишитися.
Повністю все виробляється в Україні, і ми підтримуємо наш внутрішній ринок. У нас є таке гасло, як «Українські гроші».
В українські руки.
На українські справи.
Люди, котрі до нас приходять, у кожної людини є така, знаєте, своя історія, яка заслуговує на дуже велику кількість часу, обговорювання. І це кожній історії потрібно приділяти увагу.
Приходив чоловік, покупець, і він зайшов в двері, і от схоже, ніби він п'яний. От ніби людина зовсім не твереза, і він так виглядає, я так ще подивилась на нього, він боком зайшов. А потім повертається, і я бачу, що в нього як мінімум 3-4 контузії. І він після останньої ще, мабуть, не оговтався. І він реально виглядає як нетвереза людина, але я дуже багато спілкуюсь з військовими, і я точно знаю, як виглядає контузія, в них відрізняються очі. І він зайшов, він не міг порахувати гроші, він не міг зібратись, щось якісь, ну я бачу, що просто базового він там не може зробити, і він пішов в роздягальню, щоб приміряти одяг. І він роздягнувся, і побачив, що я йду, і я його бачу, і він так закрився, такий, вибачте, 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 і ховається. Кажу, стій, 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 кажу, все добре, все добре. А він весь поранений, він весь в шрамах, він весь... Я кажу, а ти хто? Хто ти, воїн? <laughs> Знаєш, кажу, ти хто? Він, я сапер.
Я кажу, я не знаю, кажу, що тобі сказати, кажу, це свіженьке щось, кажу, да. Він, да, та от мене з госпіталя от зараз випустили, дали мені якихось речей, каже, одіньте мене як людину нормально. Ми одягнули його повністю от від шкарпеток до зимової куртки. Він вийшов з величезними сумками, і він дуже довго, дуже довго це все відбувалося, він там вибирав те все, і я ж бачу, що йому дуже важко зібратись. От, і два чоловіки, які стояли, а я бачу, що вони бачать те, що я спершу побачила, що він не тверезий. І я так до них підійшла, я бачу, вони так напрягаються, такі, типу, що довго щось там, щось він там. Я так підійшла, кажу, бачите, що з людьми контузія робить? І він такий раз. Вони такі стали, типу, угу, угу. І все, і стали, і все, бачу вже очі в пол, спокійно стоять, чекають, поки він там складе свої речі. От за останні, мабуть, півроку його я найбільше запам'ятала. Особливо цей момент, коли він ховається, ну, він каже, вам неприємно дивитись. Кажу, мені ок. Кажу, я дивитимусь.
Буквально нещодавно ця людина поки що пропала, я не знаю, де він, що з ним. Він звільнився з полону, прийшов до нас, ну, знаєте, як кажуть, голі босі. І він прийшов до нас, волонтери йому дали речі, і, ну, знаєте, там якісь там шкарпеточки, якась там білизна. Він каже: Оленко, ти потрібно вдягнутися, потрібно виглядати як людина. Кажу, ти як? А він якраз на реабілітації був. І він просто каже мені: Олен, зараз трошки підлатають, трошки там заш'ють, там заш'ють, мені потрібно дружину з полону діставати. А я на нього стою і дивлюся, я не знаю, що мені сказати. І дуже багато людей приходять, кожного своє, кожному потрібно приділяти увагу, і дуже багато увазі. Вони неймовірні. Я не знаю, де він зараз і що з ним, як вони.
З початку повномасштабного вторгнення цех не припиняв свої роботи.
Вважаємо, що в мене було 2-3 вихідних на те, щоб переміститись у більш безпечне місце. Я не припиняла роботу. Робота SvaStone не зупинялась. Хто чим займався, хтось відповідав на пошту від нерезидентів, тому що дуже багато пішло запитів з Європи, від наших постійних покупців, які що там, як ви, а може те, а може грошей, а може, ну чим ми можемо вам допомогти. От від таких моментів просто відповіді на пошту, що ми ок, ми боремось, зараз як тільки от і зразу там вийдемо на зв'язок.
Я і не уходила з роботи. Да, почалася повномасштабна війна, але, в принципі, все одно була якась комунікація з персоналом, і треба було там кудись ці речі, ну, склад, щось з цим робити. Ну, тобто постійно було щось в русі, і не було такого, що там все зупинилося, і через півроку, наприклад, я приїхала і почалася робота. Ні. Тобто постійно все було в русі.
Вивезли звідти все, що змогли, майже всі теплі речі роздали хлопцям. Склад віддали під ТРО. Я не можу сказати, що це зміни в розумінні змінилися, але вони трансформувалися.
Вони стали сильнішими.
Повномасштабне вторгнення от в 22-му році, що в мене змінилося, трошечки змінився погляд на світ, змінилось відношення до людей деяких, тому що 14-й рік багато чого показав, і 22-й рік прямо от точно поставив всі крапки. Цінуйте час з людьми поруч. І люди, які з вами поруч, ті, що розділяють ваші цінності, це найдорожче, що може бути, напевно.
Знаєте, вони, мабуть, не змінилися, вони стали ще, ще більшими. Збільшилась повага до людей, збільшилась повага до нашої нації, до нашої патріотичності. Наскільки у нас неймовірно круті люди в країні. На сьогоднішній день моє спілкування постійно з військовими. І моя повага безмежна до них.
Так, для мене вона почалася в 2014 році, і так, тоді були зміни. Це було дорослішання. Я з студентських років якихось там безпечного життя, і дуже важко було знаходитись в середовищі, де ти розумієш, що відбувається і що буде далі, бачиш, і вже знаєш, що на тому не зупиниться. І дуже змінилось коло спілкування, дуже багато людей відсіялось, тому що навіть на початку повномасштабної, вже трошки за 2 тижні до неї я казала людям, що ну народ, аптечку зберіть там, гроші зніміть з карти, паспорт в кишеню покладіть. На мене дивились, як на «та ну що ти таке кажеш?» Кажу, ну добре, зізвонимось потім.
Ми постійно підтримуємо хлопців. SvaStone постійно допомагає військовим, коли хлопці виходять з полону або десь хтось з наших знайомих, там, побратимів чи до когось, ми допомагаємо речами.
Я дуже люблю робити якісь приємності людям, які приходять до нас за покупками. Тобто я бачу, наприклад, що людина прийшла з дитиною, мені там дуже приємно цій дитинці там подарувати книжечку, наприклад, якусь. Да? Ну, тобто і батьки в захваті, і дитина в захваті, і я дуже задоволена. Потім, наприклад, там прийшли якісь молоді люди, у яких не дуже багато грошей, да, вони там все хочуть, <laughs> але купують лише тільки щось одне. І я теж там, кажу, от там слухають вони музику, кажуть, я хочу вам подарувати диск. Вони: як подарувати? Подарувати? Я кажу, да, беріть, слухайте, будь ласка. Про людину можуть сказати її вчинки. Ну, про це, знову ж таки, я <laughs> думаю, можуть розказати військові, яким ми допомагаємо.
Я приймаю участь у всьому житті SvaStone, від благодійних заходів, від благодійних концертів до якогось чогось, що навіть не освітлюється медійно. Найменше, що ми можемо, ми даємо знижки на нашу продукцію для всіх військових, для всіх оборонців, для всіх силовиків, для всіх, хто причетний так чи інакше, навіть і, ну, у нас немає такого, знаєте, я прийшла якось, не буду казати куди, і в них є знижки для військових. Кажу, я дружина, ось його посвідчення, ось свідоцтво про шлюб, що вам там ще треба, щоб я отримала цю знижку. Мені треба, щоб він був тут. Якби він був тут, то, ну, було б мені, мабуть, легше і краще, але, ну, його фізично він не може бути тут, бо він там. От, і коли до нас приходять дружини, сестри, діти, я не знаю, хто завгодно, ми ніколи не відмовляємо.
Але ми намагаємося задовільняти потреби, які нам надходять. Тобто запити, потреби допомагає і фінансово, і одягом. То зараз у нас от колаборація з ГУРом, з 3-ю ШБ, тобто з продажу саме цих футболок у нас йдуть гроші саме на їх підрозділи. От, а там всім іншим за потреби щось купуємо, щось даємо. Тобто ми нікому не відмовляємо і намагаємося, ну, допомагати всім своїм, як тільки можемо. І ми дуже пишаємося, що саме до нас звертаються ГУР, 3-я ОШБ, да, такі легендарні, скажімо так, військові підрозділи. І для нас це, ну, велика честь робити для них мерч і, ну, допомагати фінансово.
У нас їх зараз дві, ми плануємо більше, вони в розробці, це досить такий складний процес від узгодження того, як це має виглядати, до самого вже виробництва. ГУР і з 3-ю штурмовою бригадою у нас дві колаборації. ГУР було дуже цікаво, коли прийшов представник Кирила Олексійовича і каже: «Добрий день, я від Кирила Олексійовича». Я думаю, хто такий Кирило Олексійович? Господи, я думаю, якийсь Кирило Олексійович. І питаю його, кажу, а хто такий Кирило Олексійович? Він каже, ну Буданов. Кажу, йой. Він каже, ну от в нас є ідеї, як популяризувати підрозділ, ми б хотіли з вами попрацювати. Я кажу, цікаво, в якому форматі? Кажу, ну я просто, ми ніколи, кажу, такого не робити, що ви пропонуєте? Ну, ми думали, ви нам запропонуєте. Кажу, ні, ну ми подумаємо, ну давайте. І, ну, ми узгодили повністю з ними, який саме це має бути одяг. І приурочили випуск першої футболки в них вийшла нова айдентика, і була презентація цієї айдентики, і ми під це все, вони нам її надали, дали дозвіл, письмовий дозвіл на те, що ми можемо використовувати їх сову, їх тризуб, і все, почали працювати. Я кажу, а чого саме до нас? Кажу, можна, ну, таке питання, чому саме до нас? Він так подивився, він каже, ну, йому подобається ваш одяг. Кажу, ну, класно, <laughs> класно. Третя ШБ, ну, це, в принципі, всі свої. Як нам для них не зробити футболку, коли ми, по суті, одна родина. От, і коли робили першу фотосесію футболки цієї Assault, нам вдалося знайти тих, хто на цій футболці. От, там вони в шоломах, в там, приладах і всякого різного нічного бачення. Ми не могли спочатку розпізнати, хто це саме. Почали шукати. І досить випадково знайшли, хтось там побачив, каже, о, я його знаю. Кажу, а веди його сюди. Вдалося зробити фотосесію саме на тих, хто на цій футболці. Сильні хлопці, дуже сильні.
Їх нічого не зупиняє.
В самому хабі, коли ви до нас приходите, ви також можете придбати деякі речі окремих добровольчих підрозділів. Сама наша головна фраза, яку ж я вам казала: українські гроші в українські руки на українські справи. Сім'я, всі цінності, довіра, любов до своєї країни. Це саме головне, мабуть, що на сьогоднішній день повинно бути у кожного українця в серці.
Ну, мені дуже подобається, що, по-перше, Арсеній військовий. І всі, хто причетні до бренду, це або військові, або волонтери. І всі активно допомагають в захисті нашої країни. Плюс левова частина доходу завжди йде на підтримку війська. Плюс ініціюються збори. Мені здається, що вони роблять дуже великий вклад в підтримку військових, великий вклад в захисті нашої країни беруть.
Постійно щось робиться. Я не знаю, ми не висвітлюємо реально, тому що це якась така, знаєте, як тікучка. Просто робимо все, що треба, все, на що йде запит.